Друзі, привіт! Ви на YouTube-каналі VETA TV, і сьогодні я хочу розказати вам про знахідку, яка, звісно, покращила і полегшила моє життя. А що дуже приємно, це розробка вінницького підприємства УТОС. Як завжди, контакти та посилання під відео. Отож, розпочну спочатку, приблизно півроку. Погода у нас дощова, вогка, волога. І є така проблема, як мокре взуття. Отож, вінницьке підприємство УТОС має зручну і необхідну розробку, а саме сушарку для взуття. Дуже корисний і необхідний девайс для вас та вашої родини. Особливо потішить і полегшить життя матусі, військових в нинішніх умовах і, звісно, звичайних людей також. Нагрів до шістдесяти градусів, що забезпечує безпеку і сушіння взуття за дві-три години. В принципі, можна залишати на ніч, і точно до ранку ваше взуття буде супер сухим. Сушарка живиться від електромережі двісті двадцять, підходить для різних розмірів, призначена для висушування взуття з внутрішньої сторони. Має такі переваги, як підтримка взуття в відмінному стані, запобігання псуванню взуття, а при постійному використанні запобігає неприємному запаху, який утворюється саме від вогкості і зайвої вологи. Використовується в побутових умовах, а найголовніше – дбає про здоров'я і гігієну. Зручно для транспортування, необхідно для життя. Проконсультуватись або замовити можна за телефоном нуль шістдесят сім сто п'ятдесят три дев'яносто один нуль дев'ять, нуль п'ятдесят чотириста сорок п'ять тридцять двадцять дев'ять. Посилання на Фейсбук-сторінку, а також телефони залишаю під відео. Сподіваюсь, моя рекомендація була вам корисною і полегшить ваше життя, додавши комфорту. З вами була Вета Базюк. Якщо не підписані, підпишіться.